М Л О конкретно, я представитель, представитель Золотоноши, мисливських угідь, по мисливських угідях, да, сюди.
Ага. Розкажіть, будь ласка, чого вас змусило сюди приїхати?
Починає з дві тисячі третього року е, по Золотоніщині, е, значить, були вилучені самі елітні мисливські угіддя, е, це які на, знаходяться на побережжі Дніпра, там водноболотні і лісові. В принципі, в Золотоніської організації районної все вилучені всі ці мисливські угіддя були.
Угу.
Зараз постало питання, е, степу не взяв ніхто і кілометра і одного. Зараз постало питання, м, е, наші даже районні мисливці не можуть е, нормально полювати в наших е, у мисливських угіддях району, які знаходяться на побережжі Дніпра. Е, Тобто е, такий є Національний союз мисливців, товариство таке, яке виписує для районних е, мисливців по сто гривень однодневна карточка. І хочуть дають, хочуть не дають. Е, Піднялися місцеві жителі. У мене зараз проведені збори по б- побережжю усього. Всі, е, абсолютно всі мисливські колективи проти цих хазяїнів новоспечених, які полюють цілий рік. Через те, що Національний союз мисливців, там полювання не закривається цілий рік. Господарі приїжджають і що хочуть роблять. Люди це все бачать, які там проводяться полювання. По одній ліцензії б'ють не одного, а десять-п'ятнадцять кабанів. Бо вони хазяїни там.
А хто ці господарі, ви знаєте, поіменно?
Значить, ці господарі це е, із партії регіонів Чабанюк і Присяжнюк. І там ще третій їх є, ну самий головний це Чабанюк, який знаходиться в Києві, і це вони, Присяжнюк знаходиться в Переяславі. І це вони е, там взяли ці угіддя і, е, получається, вони хаз- хазяїни.
Незаконно взяли.
Вони незаконно. У дві тисячі третьому році їх вилучили просто незаконно. Навіть їхні угіддя, коли надавалися, на сесіях сільських рад не розглядалися. Зараз лісгосп пише от відписки, що вони правомірно надали.
Угу.
Неправомірно. Прокуратуру ми написали, там то написали відповідь, що все законно. А навіть ніхто не захотів розбиратися. По суті, е, як ці угіддя, угіддя забиралися мисливські.
Те саме е, пан Кравчук, він такий грамотний, він розказує, що він за народ, але ж він забрав мисливське угіддя, забрав. Е, те саме було Світязь, це Губсько було угіддя, зараз вони в Держлісгосп перейшли. Але вони ці всі угіддя були в Золотоніського У Т М Р.
Угу.
Вилучені вони незаконно, це сто відсотків незаконно. Ми написали Марченко Володимир Григорович.
А можете, представ... можете представитись? І що ви хочете добитись від прокуратури зараз?
Е, Ми хочемо добитися, щоб прокуратура дала проте- відмінила рі- рішення обласної ради, щоб дала, опротестувала рішення обласної ради дві тисячі третього-дві тисячі четвертого років, коли надавалися ці мисливські угіддя.
Угу.
Е, Або хоча б заставила обласну раду переглянути ці всі питання.
Угу.
Хай вони, як у дві тисячі першому році зробили, що Кучма підписав тоді закон, що переглянуть, коли все законно було зроблено, а Кучма такий хитрий законник писнув, то я хочу зараз, щоб і прокуратура, і всі звернули, і обласна рада, щоб вони е, повернулись до людей лицем і просто-напросто, е, якщо пішли спорні питання, хай приймуть такий самий закон, переглянути дані питання на уровні області по, ви- по урегулюванню мисливських угідь. Через те, що перше, е, як би там не казали, але перше право на ведення мисливського господарства мають первинні мисливські колективи, тобто народ. І поки ще ми всі мисливські угіддя наход- належать народу, то хай повернеться до народу лицем і проведуть якісь рішення, плюс до того, що перезакріплення мисливських угідь. І будемо потім на зборах е, їздити. У мене сільські ради вже зараз є три сільські ради, які проти ведення мисливськими господарств, мисливського господарства даними керівниками.
Зрозуміло. А ви сільський голова?
Ні, я то очолюю товариство мисливців і рибалок Золотоноші.
Угу.
Ті оста-, останні ст-, ост-, остачу степів, які нам залишились. Те, що забрали елітні угіддя, водоболотні, лісові, а степ поставили, бо він нікому не нужен, там вже нема на що полювати.
Зрозуміло, дякую вам, спасибі. Ви так зі Слов'янська повернулись? Ви зі Слов'янська повернулись? Ви можете на камеру розказати, чи краще? А? А, добрий день. А можете представитись, будь ласка?
Добрий. Микола Нестеренко, Черкаська самооборона.
Будь ласка, ви повернулися зі Слов'янська, так?
Да.
Що там можете розказати от останні події з вашого боку?
Е, так, зустрічалися з хлопцями, які безпосередньо е, беруть участь у бойових діях. Е, хлопці говорять і просять допомоги, е, щоб е, поїхали на Київ і ви виклали інформацію про те, що хлопці, їхні хлопці, які отримали поранення, е, лежать е, з діагнозами О Р З і з, з усілякими там простудними захворюваннями. То, точніше, е, поранення, які отримали в бойових діях, не фіксуються і ігноруються е, вищестоящим е, їхнім нач- начальством.
А чому?
Е, Ну, таким способом е, е, значить, уникають якби реабілітації хлопців і оплати за отримані поранення.
Угу.
Е, Значить, це, що просили ще е, вияснити, е, куди йдуть кошти, які зібрані людьми. Е, По тій причині, що реально те, що ми побачили, то ніякого фінансування там немає. Техніка зношена, техніка, техніку нема чим ремонтувати. Озброєння просто саме примітивне, яке може бути. Е, Якщо із сторони сепаратистів е, простріл йде два з половиною-три кілометри, то хлопці більше, ніж за кілометр працювати не можуть. Точніше, постійно б- під, під прицілом і говорять про те, що е, постійно живуть на сухпайках, хоча елементарно можна їх поставити на довольствие в інших частинах, де вони постійно проїжджають. Е, Вареного не їдять, шлунки у хлопців е, турбують постійно. Ну, екстремальні умови, і, але ж е, хлопці наскільки патріотичні, що ніхто не збирається звідти поїхати. Е, реально просять допомоги у покращенні умов перебування. Бронежилетів немає, те, що там попривозили, все рветься, підсумків немає, розгрузок немає, а наше керівництво говорить про те, що там все забезпечено.
Угу. А ви туди їхали а, продукти поставляти?
Е, Так, ми, ми везли допомогу від самооборони.
М, Нормально доїхали, бо кажуть, важкувато.
Нормально, без ніяких там ексцесів. н- е, Дорога розбита. Нас хлопці зустрічали там уже, коли ми під'їхали ближче до самого Слов'янську. Так, в принципі, повернулися теж без проблем.
Угу. Дякую. Як вас звати ще раз, скажіть, будь ласка.
Микола Нестеренко.
Дякую.